Миру Божого вам! Як же звільнитися від гріха і знайти Святого Духа? Ісус сказав: якщо будете в Слові моєму, то ви істинно учні мої. Якщо ми погружені в Слово Боже, то з нами перебуває Господь. А якщо в щось інше, тоді проблеми. Проблеми в сім'ї, зі здоров'ям, на роботі. Якщо ми діти Божі, то ми виконуємо волю Бога. А якщо діти диявола, то вони виконують волю свого батька. Звільнитися від гріха можливо тільки перебуваючи в Слові Божому, а не в серіалах, в іграх, в соцмережах. Коли в нас є Слово Боже, на Слово приходить Дух, а там, де є Дух, там є свобода. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє з миром Божим.